Він залишив рідний дім і країну для того, щоб навчити українців готувати грузинські національні страви. Спочатку працював у Києві, а тепер має власну пекарню у Каневі, дружину українку і двох дітей. Історія успіху іноземця, який знайшов щастя на Черкащині та фінансову підтримку в благодійному фонді М Х П «Громаді», більше знає Владислав Бедринець.
Ресторан «Родень» у Каневі – один з найвідоміших закладів громадського харчування. Нині його локація збагатилася ще однією родзинкою. Після тривалої перерви у цокольному приміщенні закладу відновили виготовлення грузинської випічки. Господарює тут справжній грузин, який народився і виріс у гірському регіоні Сванетія. Потім доля закинула в Київ і вже звідти на Черкащину, до Канева. Тут зустрів свою кохану, яка подарувала йому двох прекрасних діток.
Він приїхав показати саме, як печеться грузинський лаваш, як побудувати. Його попросили, щоб він допоміг побудувати тандир, тому що він сам вміє це робити, він нікого сюди не залучає. І так він опинився в Каневі. Ну, потім ми познайомилися, вже з Канева він не поїхав. Ну, виходить так, да. Трішки працював ще в Києві, тому що там теж допомагав будувати такі самі тандири, випікати лаваш. Ну, а вже потім вирішила, я сказала, що, напевно, давай приїжджай в Канев і будемо щось робити. Чому це не зробити тут в себе вдома, де ми живемо?
Скільки років вже?
Ну, ми дванадцять років вже разом.
Щоранку Сослан, якого всі тут звуть Бахою, прокидається о третій-четвертій ранку. Їде до пекарні, розтоплює тандир та іншу піч, звично вимішує руками тісто за давнім рецептом. Коли майбутні лаваші, які в Грузії звуть пурі, підійдуть, вправно закладає їх у розпечений тандир. Через сім хвилин випічка готова. Вийняти її – теж справжнє мистецтво. Баха вірить, що його робота приносить людям радість і здоров'я.
И когда приготовишь, и он покушает, он улыбнется и скажет тебе дякую. Это очень благодарная вещь.
Ви наказали про те, що український і грузинський народ, вони близькі чимось і чому близькі?
Это очень близкий, потому что мы приходим с веками, и дружим, и так сами, ну, это очень, ну, мы христиане же, и христианство пришел из Грузии в Украину, и так само, что остался, дружить один и все. Больше никак могу сказать. Народ одинаковый, надо любить друг друга и уважать друг друга.
Все, що потрібно для роботи в пекарні, Сослан зробив власноруч. Зокрема й тандир, який, до речі, на вимогу гіркої сучасності України працює без електрики. Пекар сам домовляється з постачальниками, деякі інгредієнти замовляє безпосередньо з Грузії. Єдине, чого не вистачало заповзятливому чоловіку – кошти для повноцінного розвитку свого бізнесу. На допомогу прийшли партнери з М Х П. Проєкт «Бахи» переміг у грантовому конкурсі підтримки локальних бізнес-ідей «Роби своє» від фонду М Х П «Громаді».
Надзвичайно цінно, що ви хочете розвивати свою справу, хочете, щоб вона збільшувалася і принести величезну користь для своєї громади.
У нас була величезна кількість проєктів, які подавалися. Це шістсот п'ятнадцять проєктів, з яких ми вибирали з самих найкращих. І в нас якраз є така відзнака «Найкраща бізнес-ідея». Тому ми хочемо, щоб ви пишалися тим, що ви переможці, ви люди, які створюєте роботу, ви створюєте новий продукт, ви покращуєте свою громаду. Тому ми надзвичайно раді, що ви до нас подалися і перемогли. Вітаємо вас з перемогою!
Дякуємо, супер.
У межах гранту М Х П надали сто тисяч гривень, які підприємець вже вклав у розширення збуту своєї продукції. Чоловік придбав автомобіль, яким тепер розвозить виготовлені лаваші та інші страви не лише до магазинів Канева, а й по навколишніх селах. Це допоможе пекарні вийти на новий рівень розвитку.
Вони змогли реалізувати свою давню мрію не тільки місцевим жителям міста Канева реалізовувати свою продукцію, випічку, а і також масштабуватися на громади, в тому числі Степанецька О Т Г. І надалі вони планують реалізовувати свою продукцію, масштабуватися на інші громади Канівської громади.
Важкі часи створюють сильних людей, здатних досягти мети незалежно від обставин. Історія переселенця з країни, яка також постраждала від російської агресії, вкотре доводить це. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».